ЦРУ встановило, що Україна не намагалася атакувати ані особисто президента Росії Володимира Путіна, ані жодну його резиденцію. Трамп одразу не визнав ці дані переконливими. Як же так? Путін не міг йому збрехати, підставивши кращого друга. І відразу, не перевіривши дані, Трамп висловився, що це жах. Але тільки вчора Трамп опублікував у своїй соцмережі: гучна заява Путіна показує, що сама Росія блокує мир. Невже ж? Путін реально починає злити Трампа. Один нахабно збрехав, другий повірив на слово і зразу зробив висновки, не перевірив дані. Чи зрозумів Трамп свої помилки, чи реально, замаравши кров'ю від руки кремльовського Чикатила, зразу не зрозумів, що ця потвора – цар брехні? Також під час цієї провокації на Новий рік Росія нещадно била по українським містам, де гинуть люди та діти. Путінська боязлива валдайська шкірка недостойна навіть одного життя загиблої дитини. Ні, навіть однієї її сльозинки. З самого початку Трамп був передбачуваним перед ГБшниками. Всі його слабкості і тупість від початку були прогнозованими та розкладені по поличкам. І ці когнітивні картування, які вони провели, дозволили Путіну час від часу крутити Трампом, як йому заманеться. Путін знову використав старого маразматика як рупор брехні. Навіть деякі лідери держав, як Пакистан, Індія та інші, висловили протест в захист бідолаги Путіна. Тільки Китай мовчки слідкував за своїм брехливим пасенком та мовчки тренується напасти на Тайвань, бо Америка показала всьому світу: прав той, хто сильніше, і може запросто напасти на слабшого сусіда. І на сьогоднішній день ми бачимо, що США не є нашим партнером, а є союзником Росії. І всі наші зусилля до миру затопчуються нахабством зграї двох старців з психічними відхиленнями, для яких міжнародне право та справедливість – це порожній звук, який дратує їх потворні вуха. Тримаймось! Слава нашій багатостраждальній батьківщині!